Ще вечірком проскочити, подивитися, як тут себе почуває соя Хайстар. Ну, вже теж вона потихеньку сохне. Це запечена вона теж. Думав, що з неї буде толк, але запеклася вона теж. Бачите, яка. Не буде з неї діла. Вона тут така ще днів десять постоє, можна буде її теж косити. Да, нічого й не зробиш. Обратно на тиждень тридцять п'ять буде жопа і цій сої. Ну да. Ось, бачите, розлупає стріч. О, тут ще, ось, дивіться, черв'як є. Ще їсть її в додачу. І що це з цієї сої буде? Вона і покущилася непогано. А ну напишіть в коментарях, яка це така соя недорідня запеклася. Це буде з неї діло в посівному матеріалі чи ні? Це капець. Чи може треба буде ще й купляти десь? Так, я думав, що залишу Хайстар Ебі на наступний рік, а тепер дивлюся, що хто зна, що, що воно буде по зразках. В общем, що буде, та й буде. Скосим, відвеземо в лабораторію, подивимося, яка схожість, яка енергія. Якщо буде більш-менш, будемо сіяти. Надіюся, на наступний рік не буде такого жахіття, як оце зараз. Так, настав час і МТЗа. Вже ж скучив за ним, мабуть, вже пару місяців без роботи стоїть. Зараз чіпляю ковш до навантажувача Галтех і будемо їхати підгортати сою. І там по дорозі ще треба буде заїхати, попросили нагрузити кукурузи на зіло і відвезти продати, то буду завантажувати на зіло кукурузку, а потім їхати підгортати сою, ту, що вчора накосили, а потім буду їхати До дядь Колі, там у нього п'ять гектар сої. Сьогодні будуть косити, то буду везти, важити і досип-, висипати її до нас. І заразом теж підгорну, так що покажу вам, як буду підгортати і як, як покаже себе соя. То, що ми вчора косили, в нього теж така сама Аполло. Подивимося, який результат покаже в нього. Нагрузив кукурузи зілок. Е, коротше, блін, тече в мене блокіровка, задовбала вона мене вже. І прям так дуже тече. Щас приїду, розберу. Діафрагму міняв ось недавно. Щас подивлюсь, може там кольцо, де резинове треба буде помі-, поміняти. Бо що я загрузив сім тонн на зіло і калюжа масла. В общем, ще кусок роботи є, зараз розберу, подивлюся, що там всередині. Якщо зроблю, поміняю колечко і буду потім підгортати сою. Надіюся, що не буде бігти вже та масло. Бо перед цим бігло, поміняв діафрагму, все одно біжить. Думав, що діафрагма пробита. Ну, правда, до кольця не ліз, туди всередину не розбирав. В общем, щас буду заходжуватися робити. Косимо в дядь Колі єнісейчиком, уже пів бункера накосили. Щось дядь Толя ще решето прикриє, щось багатенько мусора йде. Так, вигружаємо бункер десь тонн чотири. Тут уже осталося, може ще пів тони якісь накоситься. Слабо. Соя зовсім, тут і по тоні не буде, десь може кілограм по дев'ятсот. Десь отак. Щось грязнувато виходить, щось не піднастроють ніяк комбайн. Багато сміття залишається. Да, треба було її дядь Колі раніше косить. Багато вже полущилося. З комбайна їдеш, а вона вже прям біліє. Ось. Бачите, розлущена. Ось розлущена. Он теж розлущена. Ну, коротше, і стоїш, а вона лусь, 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 лусь. Тим, що її так в цьому році немає, і ще й висипалося багатенько. До неї тільки торкаєшся. Вона вже лущить. Пересохша. Вологи не міряли, але я думаю, що процентів вісім дев'ять.
Да, такі заробітки в цьому році. Сумнівні. Хотілося мені пшеничку посіяти, ну дощів не передбачається, не знаю, якщо не буде в ближайші пару тижнів дощу, то, мабуть, немає її смислу сіяти. Пече Єнісейчик. Ну да, тут тони не буде, тут осталося йому пройти два обороти. То я думаю, тони він не накосить. Десь кілограм до дев'ятисот може й буде. Поїдемо зважити, то скажу вже точніше. Фу, пильока стоїть страшна. Треба, мать, переходити на ту сторону. Да, хто зна, що воно буде з аналізом цієї сої, я навіть не знаю. Чи є її смисл. Та робити треба буде по-любому зразок. Що воно все така миршава. Чи буде з неї діло на посівний, чи не буде, чи може прийдеться десь купляти. Ну, в общем, докосимо всі три сорти. І будемо дивитися. Ну, цю однозначно ні. Е, сіяти не будемо. Подивимося по Ебі і по Хайстару, що там буде виходити. І будемо вже дивитися. Хотілося б мені їх посіяти на наступний рік, але ж, але ж, самі бачите, яка картина, то вже будемо по ходу діла дивитися. Що я вам хочу сказати? Яка б соя не була, які б е, не були в неї там показники, е, як би їх хто не розхваляв, коли немає дощу, не буде ніякої. Ось вам живий приклад, коли у нас три сорти в цьому році. І вони давали в минулому році е, в районі чотирьох тонн, ну, правда, два сорти у нас було, Еббі і Аполло. То, ну, кояка по сорок, кояка тридцять п'ять, кояка тридцять три, кояка тридцять сім. Ну, коротше, до сорока давала вона в минулому році. Коли проходили дощі. А коли немає, от вам і результат. Тона з гектара. Так що, щоб не сіяв, коли б не сіяв, так само і раніше у нас посіви були, і пізніші посіви, і так само і по людях дивлюся, і оранка, і дисковка. А різниці дуже немає. сто кілограм різниця — це не різниця, різні сорти.
Так що дуже не ведіться на це все діло. Головне, щоб пройшов дощик. Є люди покупували і еліту, думали порозводити на цей рік. А воно ж немає її. Ніхто знає, яка вона буде по показниках. Гроші вкинули в неї. Думали, що буде з неї толк. Можна буде розвести на посів. А вона згоріла просто і все. Так само показав я там вам у відео е, про Хайстар. Були в мене надії на неї, що воно краще себе покаже. Але воно теж запеклося. Оце я хоч з другої сторони став, хоч вітер не на мене. Запеклося теж. То я думаю, що там не буде діла з неї, може теж в районі тони, може трохи більше дасть. Теж згоріла, хоча гарно вона й покущилася. Тепер у мене ще одне питання постає з приводу густоти. Це ми Аполло косимо, де висівали сплошним посівом. І ну, в кілограмах десь сто двадцять кілограм на гектар, десь дванадцять штучок на метр. Тут хоч густота є, і воно скільки сипе. А як сіяли ми Ебі і Хайстар, то там густота, ну, щось в районі вісімдесят кілограм ми сіяли на гектар. Коротше, хто зна що. Можливо, ще за счет густоти вона трошки, хоч трошки, ну як, <laughs> трошки, якщо по тоні можна це сказати краще, то, то так. Ну, а взагалі буде видно, щоб не було там ще плачевніше, ніж за поло. З такою спекою, я думаю, що ще тижник, і будемо ми її косити всю. І Ебі, і Хайстар, і соняшник уже теж через тиждень буде готовий, заїжджав, вчора так глянув, проїхав, то теж уже через тиждень буде сухий. Отакі жнива в цьому році. Так, зараз подивимося, що тут віса покажуть. п'ять двадцять тара зіло. Так, дев'ять сто шістдесят. дев'ять сто шістдесят.
Получається чотириста сорок. Да. чотириста сорок. Сейчас посчитаем, що там. Так. Сою підгорнув. Думаю, їхав якраз заїду, подивлюся на сою. Що тут Ебі, як себе чувствує. Ну, ще, ще трошки є зеленого листя. Хоча це вже сухо. Коротше, хто на що його робить. Ну, є зеленець. Це хано. Це вже ось вилущилось вообще. Це кошмар. Тут ось вообще получено і хто зна скільки. І що його робити оце? Як її косити, якщо ще зеленцю багато? Да. Треба було десикацію робити, мабуть. В ідеалі. Коротше. Жесть. Ось, виш-, вилущена. Мабуть, треба її кот-, косити. Мгм. Так, ну, в общем, принцип понятний. Нічого і сказати. Як і так немає, он скільки висипалося. Одні розстройства. Ну, треба. Ё-моё. Ну, вообще повисипалося. Так, ну, коротше, що буду заканчувати на такій печальній ноті.